Добрий день. Отже, ми виїхали в поле і готуємо наші коптери до польотів. Першим чином ми дістаємо пульт. В даному разі у нас це смарт-пульт. Він вже із влаштованим дисплеєм. Вкручуємо джойстики і вмикаємо пульт. Спочатку вмикаємо пульт, потім вмикаємо коптер. Одне коротке, одне довге натискання. Після цього ми дістаємо наш коптер і спочатку розгибаємо верхні промені, після того нижні. І обов'язково перед тим, як включити будь-який коптер, ми знімаємо фіксатор гімбала. Батарейки у нас повинні бути заряджені не менше 50%. І так само одне коротке, одне довге натискання. У нас відбувається звуковий сигнал, який свідчить про те, що у нас коптер включено. От. Якщо у нас пульт не приконекчений до коптера, ми проходимо процедуру конекта. Отже, коптер у нас включився, відбулася процедура калібрування гімбалу, і зараз ми можемо під'єднати цей коптер до нашого пульта. Ми можемо це зробити кількома способами. Або через хоткеї, через кнопочки. От. Або через меню. Якщо ми робимо це через кнопочки, ми затискаємо клавішу назад, клавішу перемикання режиму фото-відео і клавішу відеознімання. І на цьому пульті ми затискаємо дві клавіші C1, C2, фото та відеознімання. Або ми можемо підключити коптер завдяки нашому меню. Connection Guide, натискаємо кнопочку.
Обираємо потрібну нам модель. В даному разі це DJI Air 2S. Пульт шукає коптер. Після того так само натискаємо і тримаємо 4 і більше секунд кнопочку включення батарейки. І після того натискаємо на моніторі кнопочку Pair. Все, коптер під'єднаний до пульта. Після того, як ми під'єднали пульт до нашого коптера, ми повинні перевірити перед польотом, що у нас правильно встановлені лопаті. Лопаті у нас є двох типів: А і Б. А це без кольору, Б це із кольором. Вони повинні бути. Страшно? Это ветер.